Малюнок починається з простої лінії, а з неї з'являється цілий світ. 25 жовтня відзначають Всесвітній день художника, день людей, які дивляться на світ трохи інакше. Вони бачать кольори там, де інші бачать сіре. Вони помічають красу у звичайному і передають її нам через свої роботи. У Палаці культури працює студія Happy Art, де діти вчаться відчувати фарбу, форму, настрій. Тут не ставлять оцінок, тут радіють кожній спробі і кожному кроку вперед.
В нашій художній студії зараз займається приблизно 30 дітей. Серед них є і ті, хто дуже активно працює, має справжній талант і мріє стати художником або опанувати іншу творчу професію. Ми підтримуємо їхнє прагнення, допомагаємо розкрити себе і повірити, що мистецтво – це не просто хобі, а спосіб виразити свій внутрішній світ.
Кожен малюнок тут як маленьке відкриття, і, можливо, саме ці діти з часом створять картини, які побачить увесь світ.